У цей день профспілки місцевих вуглевидобувних підприємств змогли зібрати під свої знамена близько двох сотень гірників. Зважаючи на те, що загалом у галузі працює понад десять тисяч людей, це, звісно ж, не надто багато. Основну вимогу шахтарів озвучив голова Львівської територіальної організації профспілки працівників вугільної промисловості Олег Турчин. За його словами, Міністерство енергетики та вугільної промисловості оприлюднило свій намір вже у найближчий час закрити шахти Візейська, Зарічна та Великомоськівська, залишивши таким чином без роботи приблизно дві з половиною тисячі мешканців нашого краю. На думку Олега Петровича, гірники та й зрештою усі мешканці нашого міста повинні висловити категоричне «ні» бездумному та безальтернативному закриттю місцевих копалень. Адже якщо люди опиняться завтра без роботи, Червоноград перетвориться на місто-привид.
Когось дуже терміново засвербіли руки до закриття шахт, тобто знищення Д П «Львіввугілля». А це зрозуміло чому. Так як Західенерго, електростанції «Добротвір», «Бурштин», Ладижинська були в дванадцятому році продані в приватні руки. Хоча вони будувались і мали спалювати вугілля Львівсько-Волинського басейну. Ми вже бачили, що перетворилась передача Чорноградської ЦОВ в приватні руки. А тепер заводиться вугілля Сходу, шахт цього власника. А це чотириста п'ятсот вагонів кожної доби. А наше вугілля стоїть в черзі на задніх планах. І тому прийшов час, що нам потрібно захищати самих себе. Так як нас ніхто не буде захищати, повірте, і ніхто не буде захищати Червоноград, щоб працювали шахти, були робочі місця, а це зарплата, за які живуть і будуть жити наші сім'ї. А без шахт це місто буде привидом міста шахтарського. Так як тут другої роботи немає. А коли не буде цих сорок мільйонів гривень, які отримують шахтарі кожного місяця, а це кошти отримують базар, магазини, бари, аптеки та кругом. Тому цей ланцюжок пов'язаний з шахтами. Так що нам усім потрібно задуматись зараз. А що буде далі?
Думку свого лідера підтримали голови первинних профспілкових організацій шахт Зарічна, Великомоськівська, Відродження та Червоноградська.
Шановні колеги, шановні друзі, Я вам скажу, що шахтарі, ви всі пам'ятаєте ті страйки, які, які пройшли у нас в дев'яностих роках і так далі. Шахтарі були завжди на передових позиціях у боротьбі за наші соціальні права. Вони є і будуть у майбутньому. Тому що з нами будуть тільки тоді рахуватись, коли ми покажемо, що ми є сила, що ми є єдині. Тільки в єдинстві ми можемо перемогти цю всю загрозу, яка грозить нашому місту, нашим сім'ям.
Гірників під час мітингу також підтримали народний депутат України від Сокальського виборчого округу Степан Курпіль та міський голова Червонограда Ігор Чугійович.
Я звернувся за наказом ваших профспілкових лідерів до президента і до прем'єра. Може, вони до кінця не усвідомлюють, що відбувається, що творить їхнє Міністерство вугільної промисловості. Тому що те, що воно творить, це є розбій і бандитизм серед білого дня. Ми мусимо з тим боротися. І якщо треба, їхати не тільки до Львова, але й до Києва. Я впевнений, що нас там почують. Це справа не тільки шахтарів, це є справа усіх мешканців цього регіону. І не тільки цього регіону, це є справа загальнодержавна. І це не тільки економічна проблема, це колосальна соціальна проблема. Ми повинні донести до керівників держави, якщо вони такі недолугі і не усвідомлюють, що відбувається. Ми не дамося. В єдності наша сила. Будемо боротися і переможемо!
Червоноград був збудований як шахтарське місто, і ми все маємо робити для того, щоб він ще багато десятиліть був шахтарським містом. Для цього шахти повинні працювати. Держава повинна про своїх шахти дбати. Не може бути держава найгіршим господарем. А сьогодні так виходить. Ви подивіться, падає видобуток вугілля. А чому він падає? Що люди стали гірше працювати? Немає фінансування державного. Сьогодні на шахтах своїми силами намагаються втримати за будь-яку ціну. Відкривають нові лави, перемонтовують старе обладнання, люди роблять дива, люди зберігають свої шахти.
На закінчення зібрання його учасники прийняли звернення до працівників вугільної галузі України та висунули свої вимоги до владних структур. Наступного дня після шахтарського мітингу прес-конференцію провів технічний директор державного підприємства «Львіввугілля» Олег Акімов. Під час розмови із журналістами Червонограда та Сокаля посадовець наголосив на тому, що інформація про закриття у дві тисячі тринадцятому році шахт «Зарічна» та «Великомостівська» не відповідає дійсності.
Великий наголос отримала ліквідація шахти Великомостівська, ліквідація шахти Зарічна. Не стоїть сьогодні питання про ліквідацію підприємств. Абсолютно не стоїть. І це, скажімо так, не питання об'єднання, навіть його виносити на суд.
Є на сьогоднішній день кожна шахта, як я вже починав говорити, має свої запаси. Де доробляються запаси в перспективі, скажімо, там п'ять-шість років, і ми вичерпуємо повністю всі запаси, вже треба, само собою, ставити питання, як на цей період повинно працювати підприємство.
Олег Акімов поінформував представників мас-медіа також про те, у якому стані знаходиться сьогодні державне підприємство «Львіввугілля» загалом та кожна із шахт об'єднання зокрема.
Ми сьогодні, от збалансувати наше підприємство неможливо. Неможливо. Всі попитки, що ми ведемо, ми перейшли на відробку, будемо говорити, низькозольних запасів в целіках. Переорієнтували повністю на сьогоднішній день роботу державного підприємства. Це з метою покращити якість, збільшити нашу доходну частину. І е, доробляємо вже, ну буквально всі підчищаємо ті хвости по низькозольним пластам. На сьогоднішній день ми доходимо до п'ятдесяти відсотків видобутку з низькозольних пластів. До п'ятдесяти відсотків. Але це рік, цей рік, да. Слідуючий рік вже піде знову зменшено, тому що ми їх просто доїли.
А окрім того, технічний директор Д П «Львіввугілля» зазначив, що наразі продукція шахт Прибужжя є мало не втричі дорожчою від того вугілля, що привозить зі сходу України власник Добротвірської та Бурштинської електростанцій компанія «ДТЕК».
На сьогоднішній день, враховуючи той стан технічний, в якому знаходиться державне підприємство «Львіввугілля», ціна нашого вугілля, ціна нашого вугілля, вона складає порядка, ну, від півтори тисячі гривень за тонну. Ціна тонни нашого вугілля від півтори тисячі. Вугілля, яке привозиться на Добротвір і спалюється там від ДТЕК своє вугілля, це ціна його порядка до п'ятисот гривень. Питання є?
Питання й дійсно є. І чи знайдуть на нього відповідь керівники Д П «Львіввугілля», лідери профспілок та й зрештою Кабінет міністрів України, покаже час. Наразі ж зрозуміло одне – економіка повинна бути економною.